Якщо закрити тему вже штурмовиками, саме які ти якості вважаєш найкращими для ефективного штурмовика?
Ну, гарний штурмовик, який довго проживе, він в першу чергу повинен аналізувати ту ситуацію, яка відбувається зараз з ним. Він повинен завжди з холодною головою підходити до виконання завдання. І чим більше він буде аналізувати і чим швидше він буде приймати рішення, не боячись прийняти правильне рішення, тому що я дуже часто сталкувався з ситуаціями, що боєць, як сам по собі, він як окрема одиниця, він просто прекрасний, от йому немає рівних. Ну, як тільки йому випадала можливість керувати кимось, ну все, він плив просто. От людина боялася прийняти на себе відповідальність, керувати іншими. От він, як боєць, він буде все робити і буде робити все прекрасно. І от я стараюся завжди своїм бійцям об'яснити, що в будь-який момент ви із звичайного піхотинця можете стати командиром штурмової групи. І якщо ви не приймете вчасно цього рішення і не візьмете на себе відповідальність, ви провалите задачу і понесете великі втрати. Тому що ви почнете панікувати, почнете откатуватися, і вас на откаті будуть уже зносити. Тому що я вважаю, я всім завжди кажу, не бійтесь приймати рішення, не завжди воно буде правильним, не завжди воно буде корисним, ну, ви повинні вміти приймати, повинні ризикувати.
Треба. Шляхом проб і помилок виходить все.
Звісно, звичайно, так само я проходив через це, я так само боявся на себе брати відповідальність. Я раз попробував, вторий, а потім воно вже як на автоматі, ти починаєш бути на всі сто впевнений бути в своїх діях.